Тема сьогоднішнього уроку – це золота доба Київської Русі за часів правління великих князів Володимира Великого та Ярослава Мудрого. Після загибелі князя Святослава Хороброго у дев'ятсот сімдесят другому році в Київській Русі розгортається боротьба за владу між його синами Ярополком та Володимиром. Врешті-решт, в цій боротьбі перемогу отримує князь Володимир у дев'ятсот вісімдесятому році, який сходить на київський престол. Період його правління вважається початком золотої доби Київської Русі, а, тобто період її найбільшого розквіту, який буде продовжений за сина його Ярослава Мудрого. Отже, що ж в цей період відбувалося? Ну, по-перше, найголовніше, у дев'ятсот вісімдесят восьмому році е, князь Володимир хрестив Русь, взявши за основу православне християнство з Константинопіля, найближчого сусіда, який до цього мав такий великий культурний та політичний вплив на Київську Русь. Власне, він наслідував візантійський досвід не тільки у сфері релігійній, але й хотів бачити себе схожим на візантійського імператора Базілевса, сконцентрувати рука, в своїх руках усю повноту владу. Отже, виходячи з цього, проводилися і інші напрямки політики. Ну, зокрема, була створена адміністр... проведена адміністративна реформа. Усі колишні племінні е, анклави були ліквідовані, натомість на їх місці було створено систему удільних або вотчинних князівств, на чолі яких Володимир ставив своїх наближених людей або навіть синів. Далі він завершив об'єднання східнослов'янських племен у єдину державу. Зокрема, були завойовані Червона Русь, це Галичина та Волинь, і племена, відповідно, білих хорватів та волинян. Ну і племена вятичів, тіверців, це північно-східна Русь, територія сучасної європейської частини Росії. Також він побудував перший кам'яний храм в дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Він провів грошову реформу, увів в перші національні гроші, валюту, це срібники та златники, на яких у якості герба зображав свій символ тризуб. Ну, ось такі головні результати його правління. Наступником, от після його смерті, знову е, така от запекла боротьба за владу між синами е, Володимира, в якій перемагає у тисяча дев'ятнадцятому році, Володимир помер у тисяча п'ятнадцятому, Ярослав Мудрий, ну і знову золоте сторіччя продовжується. Ну що ж він? Ну, по-перше, він створює систему законів «Руська правда». По-друге, він проводить антивізантійську політику, здійснюючи, навіть один був здійснений за часів його успішний похід на Константинопіль військовий. Далі він, ну, за його часів поширюється грамотність на Русі, поширюється кирилічне письмо. В тисяча тридцять сьомому році він розгромив печенігів у Києві, ну, і вони більше не нападали на Русь, і на місці, на місці їх розгрому він будує, ну, найголовніший храм взагалі Київської Русі, можна сказати, це у нас храм Софії Київської, який називали дивом. Були задіяні вперше такі технології оздоблення, як фреска, це зображення на фарбами на сирій штукатурці та мозаїка, зображення, яке складалося з різнокольорових камінців або скла. Ну і от Софія стала центром культурницького життя. Ну, а крім того, з, за, от, Ярослав вважається тестем Європи, йому притаманна шлюбна дипломатія. Він видавав своїх дітей за провідних монархів тодішніх Європи. Ну, найбільш відомою, мабуть, є Анна Ярослава, королева Франції. Ну, ось е, такі е, головні досягнення двох правителів. На цьому все. Дякую за увагу.